Яка краса. Всім привіт. Вишеньки цвітуть, бджоли гудуть. Черешня, як я і казала, вся померзла, так що ягод не буде. Ну, будуть вишні. Хоча я вишню не дуже люблю, але буде вишня. Буде ще така сливка, типа аличі. Вкусненько, дивіться, як трудівнички працюють. Працюють. Красуні. Гуськи купаються, поналивала їм водички, купаються, налила їм чисту воду. Ну, ці ж поросята вже все замурзали. Більша частина там сидить, уже викопані. Дивлюся, вже яблунька зацвітає. І тут, і тут цвіте, але дуже мало, мало квіточок. Тут дуже мало. В прошлому году було прямо усипані. Яблуко на яблуці було. І в цьому році щось абрикоси померзли, яблуньок мало. Пчелки працюють, всякі козявки спухнули. Зато грушка, подивіться, яка вся усіяна в квітах. Хоч груша буде. І то вже добре. Ще треба в молодий сад сходити. Там теж багато чого цвіте. Слива цвіте величезна. Тікай, тікай.
А ця слива вже відцвіла, це така крупна-крупна слива. І дивлюся, вже там всередині є ягодка. Значить, слива ця не померла, бо вона рання. Зараз покажу якось. А ну, фокусуйся. Не хочу. Коротше, не хоче фокусуватися. Ну, в общем, там ягодки вже є. Моя подружка прийшла. Подружка, ти сьогодні знеслася? Зараз підемо подивимося, що ти там нам снесла чи не снесла. Тут у нас тоже подружка сидит. І тут у нас дві подружки. Мурка, ти ще не народила. Коли ти вже родиш? Чого-то вони тут лежать з тигрюлею вдвох. Кс-кс-кс-кс. Мурчать. Дві подружки. Ви що, кролики два? Кроликів ще не купляла, тільки покрасила. Вже висохло, правда. Все вже повисихало. Готово для приїзду кроликів. Але вже Пасха пройшла, ще пройдуть гробки і тоді вже поїду, візьму. Тут так само кормушечка. Чоловік зробив бункерну. Так що все готово. Дівчульки з цієї клітки перебралися в цю. Що-то їм там прижарило сильно. В общем, перейшли. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Махмед тут ходить. Рибки сьогодні наївся, накормила їх. Зараз подивимося, чи нам знесла курочка яєчко. Подружка наша. Вона несе тут у нас куча соломи. І вона отут несеться. Є яєчко. Молодець. Вона кожен день нам несе. Воно ще одна подружка хоче знестись, а там же ж сидять кицьки. І вона ругається, ругається, що там подружки сидять. В її гніздо зайняли.
Все, расстроилась, убежала. А мені сьогодні прийшла посилочка. Вранці їздила, забирала від Васильєва сада. Купила ще трохи лохини. Звісно, не дуже сподобалось. Це я вже на почті трохи привідкрила, дивилась. Зараз розпакуємо. Далі. Подивимося, що там і як там. Багато не брала, 5 кустів взяла. Бо вони ще пакували гарніше. Ну що, то так не дуже. Зараз я повитягую. Тут 5 кущів і все покажу. Все повитягувала з трудом. Звісно, в прошлом, позапрошлому році, як я в них брала, трошки було не такі вони. Трошки були кращі. Тут прийшло два саджанця дюка, підписані два Петріота і одна Бригіта. В общем, будемо садити. Тут я вже дивлюся, прям вже ягодки будуть, цвісти будуть в Петріота. Цього я не бачу. Цих теж я не бачу. Тут гілка поломана. В общем, один кущ буде цвісти, а інші я не бачу. Щоб цвіли. І зараз покажу свої, ті, що я садила чи в прошлому, чи в позапрошлому році. Буду садити так само, перевалювати вітра. Ось така. Це сама пізня, і тільки почки прокидають. Є вже такі щось з листям. Це ожина, і чогось вона ще не розпускається. Ще ось така манюнька. Я вже їх всіх пообстригала. Оця така велика. І тут вже є квіточки. Буде цвісти. В цьому році будуть ягодки. Так що ждемо. І ось.
Хотіла у гусині знестись, бо там киці. Ну, зараз, мабуть, полізе до себе. Зараз і оттуда її виганять. Бо гуси не люблять, коли в їхнє гніздо залазять. Що ти кричиш? Ця вже от-от народе і кричить ходить, кричить. Мурка. Пришли в мои кусты, обнюхивают. Да? Обнюхиваешь мои кусты? Сейчас завалишь. Мурка. Така красива у нас киця. І ти красива, наїлися рибки. Тепер ходять валають. Давай уже, рожай своїх колобочків. Ти тако. Ну все, буду завершувати. До наступних зустрічей, до нового відео. Може, в наступному відео вже наша красуня роде. Ось подружка прийшла. Тоже хочу з вами попрощатися. Прийшла поклювати травички.